Кварцовий годинник Besta Command представлений у чорному та зеленому кольорі. Покажу вам трішки ближче на прикладі одного з них. Корпус годинника виконано зі сталі, ремінець на тканинній основі. Щоб налаштувати дату, яка знаходиться в маленькому циферблаті, ми виймаємо штифт спочатку не до кінця, ось так, та налаштовуємо від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Штифт повинен бути щільно притиснутим до корпусу.